Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Чоловіче взуття. Deftex, 45 розмір, трекінг. Вау, оригінальні Air Jordan. Шкіра. 46-47 розмір. 32 см. Стелька. Jetex. 45 розмір, трекінговий. Timberland. Шкіряні. Спорт. 41 розмір. Шкіряні сапожки на цигейці. 44 розмір. Ріккер на цигейці. Шкіряні, 42 розмір. Вау, Тамаріс. 42 розмір на цигейці. Трекінг. 43 розмір. Шкіра. 45 розмір. Робочі під Тімберленди. Замш. Оксфорди. Високі. 45 розмір. Шкіряні 43 розмір на цигейці. 46-47 розмір. Шкіряні. Великий розмір, гарний. 43 розмір на цигейці. Бугатті 45 розмір. Шкіряні. 45 розмір, 30, 30 довжина, шкіряні сапоги на цигейці. Вібрам трекінг. Кангорос фірма. 43 розмір. 42 розмір, шкіра. 42 розмір, шкіра. Челсі, фірма Бугатті. Замша, 44 розмір. Бугатті, шкіра, 44 розмір. Носки, 43 розмір, шкіра.
Замша. 40 розмір. Замша. Дев'ятка — це в нас 43 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.